Чоловік розповідає, що він хімік, доктор Кермані, який синтезував синхронік. Він каже, що разом із своєю командою розробляв наркотики на основі сполук, дозволених законом. Деякий час по тому вони створили якісний препарат синхронік. Проте виявилось, що він має специфічні побічні дії. Наркотик дозволяє переміститися в інший час у минулому, причому дорослі переміщаються не повністю і перебувають там, наче примари, тоді як підлітки можуть залишитися в іншому часі назавжди. Це пов'язано з тим, що їх епіфіз ще не затвердів. Через такі наслідки кілька дітей зникли, і хімік сам тепер розшукує дози, що залишилися, щоб знищити їх назавжди. Він просить Стіва віддати куплені таблетки, але той каже, що вже їх знищив. Тоді Кермані йде, а Стів переводить погляд на синхронік, що лежить у його сміттєвому відрі. У наступні дні Стів намагається багато працювати, щоб відволіктись від думок про хворобу. Те ж саме робить і Деніс, щоб не збожеволіти через зникнення доньки. Котрогось дня диспетчер повідомляє Денісу, що у них розбіжності у звітах по морфію.